Ця гадюка знову напала на мою китайську троянду. Познайомтесь, це тля, і вона дуже любить їсти гібіскус. Декілька років тому у мене була така сама ситуація, зараження було навіть більше, і я вже знаю, що з цим робити. Мені дуже сумно, бо гібіскус якраз почав закладати бутони. Для того, щоб спростити обробку і полегшити собі трошки життя, я обрізаю найбільш заражені частини. Після цього роблю теплий душ для того, щоб хоча б частково змити шкідників. Ця процедура стосується абсолютно усіх рослин, які стояли на підвіконні. Зазвичай тлю не дуже цікавлять інші кімнатні рослини, можливо, вони не такі смачні, але їх також потрібно обробити, а підвіконня і вікна помити. А якщо у вас так само, як у мене, живуть вдома таргани, то на час обробки ми відставляємо їх контейнер у інше місце. Для обробки використовуємо засоби від шкідників, це має бути саме інсектицид. Обробляю листя, коли воно вже висохне після душу. До речі, цікавий факт, прямо перед тим, як знайти тлю, я жалілась своїй подрузі, що не знаю, яке відео зняти. Дякую Всесвіту за ідею, а наступну обробку я буду робити через 10 днів.